Це судовий процес над діячами української культури й науки. Радянські спецслужби сфабрикували справу Спілки визволення України, щоб знищити українську інтелігенцію. На лаві підсудних і шістдесятидвохрічна письменниця Людмила Старицька-Черняхівська, донька Михайла Старицького та племінниця Миколи Лисенка, співавторка багатьох творів Старицького, жінка-політик, одна із засновниць Української Центральної Ради. До останніх днів вірила у відродження української держави. Після звинувачень у причетності до С В У була засуджена до п'яти років ув'язнення і ще трьох позбавлення прав. У тисяча дев'ятсот сорок першому році більшовики сфабрикували нову справу проти Старицької Черняхівської, знову її заарештували і етапували в Казахстан. Дорогою письменниця померла. Тіло конвоїри викинули з потяга. двадцять дев'ятого серпня народилася Людмила Старицька-Черняхівська, яку не зламали ані російський царський режим, ані більшовицький радянський.